На Косівському бездоріжжі розпочали роботи. Мова про ділянку дороги Пістинь-Космач, яка роками не бачила ремонту. Її загальна протяжність 15 кілометрів, тож відновлюватимуть дорожнє полотно за кошти місцевих бюджетів та шукатимуть можливості до фінансування з державного. У Шешорах відремонтували частину найпроблемнішого відрізку дороги Пістинь-Космач. У селі кажуть, цього не було роками, тому дорога давно стала бездоріжжям. В результаті численних запитів та звернень депутата облради від Волі Олега Атаманюка служба автомобільних доріг провела ремонт дороги Пістинь-Космач у межах населеного пункту Шешори. Уже відновили 1,5 кілометри дорожнього полотна. Попереду ще 13 кілометрів.
Це надзвичайно велика сума навіть для обласного бюджету, тому ми також будемо скеровувати і звернення, і запити на фонд регіонального розвитку для того, щоб можна було залучити кошти з державного бюджету для ремонту цієї ділянки дороги.
Ремонт цієї дороги – головна передумова розвитку туризму на Косівщині, переконаний депутат. У Шешорах теж надіються, що незабаром до них приїжджатимуть ще більше гостей, адже за останні роки місцеве бездоріжжя жахало приїжджих.
Якісне покриття цієї дороги дасть можливість не по болоті, а по якісній дорозі нашим людям та гостям нашого села відвідувати храм, який є окрасою нашого села.
Щоби вдалося відремонтувати увесь шмат дороги Пістинь-Космач, а це 15 кілометрів, Олег Атаманюк та його однопартійці планують звернутися до Державного фонду регіонального розвитку, щоби залучити кошти із державного бюджету.